Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski online. Сьогодні відео, ну, якби ви вже помітили, що я не сама. Я з Владою, це наш викладач, філолог. Скільки, Влад, ми працюємо разом?
Майже два роки.
Майже два роки Влада працює в polski online. І не просто так сьогодні я запросила Владу знятися в відео, тому що вона займається якраз нашими студентами, які вчаться на курсі польської мови. І Влада дуже добре і детально знає помилки, які студенти допускають, коли починають вчити польську. Я вам трошки поясню, звідки Влада це знає, тому що в нас на курсі є усні і письмові завдання, які якраз перевіряють викладачі. І викладачі дають вам свій фідбек по тому, які помилки ви допустили, чи все в порядку у вас з акцентом, з вимовою. І от якраз Влада цей фідбек дає, також Влада допомагає студентам в чаті розібратися з якимись запитаннями.
Будемо тренуватися розмовляти. Маємо умову та поле для запису. Розпочинаємо запис. Проговорюємо нашу відповідь. Повертаємося до розділу «Писання» і бачимо, що викладач похвалив нас за чудову відповідь. А тепер послухаємо голосовий коментар. Cześć, dzień dobry. Ви прекрасно впорались з цим завданням. Було дуже приємно з вами познайомитися. Запам'ятовуйте обов'язково усі ці вирази, адже вони дуже знадобляться у розмові з поляками.
Тому сьогодні ми будемо від Влади витягувати інформацію, на чому варто сконцентруватися, щоб, по-перше, вчити польську ефективніше, щоб не допускати таких частих популярних помилок. Ну і, в принципі, тепер треба передавати слово Владі.
Так, а Іванка сьогодні буде моїм учнем, який буде допускати ті самі помилки.
До речі, для вас тут є також класне завдання, тому що ем, ви маєте слухати, як говорю я, і спробувати знаходити там помилки перед тим, як Влада про них розкаже. Бо в основному я сьогодні буду говорити погано польською, тому давайте нагострюйте свої вушка. Влада, ти також, і я думаю, можемо починати.
Починаємо. Пропоную почати з вимови, адже наш курс, перша лекція на... Ні, почекайте, все.
<laughs>
Пропоную почати з вимови, адже перша лекція нашого курсу – це лекція вимови, і, власне, студенти спочатку стикаються з специфічними польськими звуками, які нам зараз продемонструє Іванка.
Але я буду говорити неправильно, не запам'ятовуйте того, як я говорю.
Так, так.
Е, окей, в мене тут є підказка, я буду трошечки підглядати в свій телефон. Е, окей. Слімак, місь, сяно, мальоваться, учиться.
Власне, треба запам'ятати одну дуже важливу річ, що в польській мові не існує таких звуків, як с, ц, з, дз. Поляки, в принципі, не знають про те, що ми, хтось може вимовляти так ці звуки. Хоча в деяких регіонах можна таке почути, але це не є нормою для польської мови. Тож, с завжди заміняємо на звук щ. Іванко?
Czyli не слімак, а шлімак.
Ślimak. Тут можна вставити фотографію ślimaka.
Фотографує шлімака, окей.
Co on robi? Fotografuje ślimaka. A.
Тоді не місь, а місь.
Miś.
Мальоваться.
Malować się. І, власне, тут ми можемо перейти до наступного звуку. Це звук чу, який є нормальним в польській мові, але не має звука цю.
Угу. Угу.
Цю немає, вимовляємо чу.
Це... А зараз я вам його знайду. Дивіться наступні слова. Ну, є ж тьма. Дивись, оця креска зверху, вона ж означає пом'якшення, так?
Власне, так.
У нас є твердий звук «ц». Ми даємо креску зверху, яка є пом'якшення. Ну, логічно, що якщо «ц», то «ц». Ні? Ну, дивіться, я вам зараз слова покажу просто, а Влада пояснить, чи так, чи не так. Тьма любить ciało. Ні?
Тож зараз я пропоную послухати саме правильну вимову цих слів. Ćma, lubić, ciało.
І щоб закріпити, ц нема, замість ц у нас є ч.
Чу. М'якесенький звук чу.
Ćma любить ciało. До речі, якщо ви сумніваєтесь в Владиних кваліфікаціях, якщо що, вона може показати диплом.
Маю, маю диплом.
Окей, добре, йдемо далі. Наступний звук.
Звук, якщо неправильно його вимовляти, то це буде звук з, але в польській мові це переходить в такий звук, як ж, ж.
Давайте продемонструю вам, як говорити не треба. Źródło, ziarno, ziomek.
А правильно то буде звучати так. Źródło, ziarno, ziomek.
І моє улюблене слово, яке, ну, те, як воно дуже часто використовується і часто його коверкають, це дзінькує. Дзінькує. <laughs>
Dziękuję, dziękuję. І, власне, це наступ, наступне.
Дзінькує.
Власне, це наступний звук. Дзю, дзю, так само, як немає звука зю, так немає дзю. Звучить в польській мові то так. Дзю, дзю.
Тобто ми, в принципі, більше до букви Ж йдемо, так? До звуку Ж, Дж, Дж.
Звичайно.
Такий він, я навіть не знаю, як описати. Коротше, рухаємося в сторону Ж. Е, добре, давай я почитаю тобі слова, ти мене поправиш.
Давай.
Е, Łódź, dźwięk, dzieło.
Łódź, dźwięk, dzieło.
Dzieło. Окей, я сподіваюся, ви запам'ятали. Давайте ще раз. Е, я, так як в мене є підказка, <laughs> і я можу це швидше зробити, е, я ще раз пройдусь по всіх словах. Е, і так, немає с, маємо щ. Ślimak, miś, siano. Немає ц, маємо ч. Ćma, lubić, ciało. Немає з, маємо ж. Źródło, ziarno, ziomek. І не маємо дз, маємо дж. Тут зараз, напевно, люди такі, блін, вона одинаково говорить. Не маємо дз, а маємо дж. Дж, таке воно ж, дж. Окей, łódź, dźwięk і dzieło.
І тут, до речі, ще треба згадати, що в польській мові є така часточка «ще», такий аналог нашого, нашої частинки «ся», що зустрічається в дієсловах. Зустрічається воно дуже часто, тому варто звернути увагу саме на правильну вимову. Ще, ще, учить, учить się, malować się.
Czyli, угу.
Іванко допоможе з прикладами.
Е,
Two hours later.
Mamy też ubrać się, szykować się, umyć się. Звертайте увагу, що не сє, ще, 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 ще. Окей, ідемо далі.
Так.
І зараз ми переходимо до моєї улюбленої теми, до наголосів. Е, наголоси в польській мові, то, то класно. Влада, розкажи, що не так з наголосами.
Значить, що нам треба запам'ятати одразу? В польській мові сталий наголос. І майже завжди, не буду казати завжди, тому що це в польській мові не працює, майже завжди е, наголос в польській мові падає на передостанній склад у слові, тобто на передостанню голосну літеру у слові. Звичайно, є винятки, але навіть поляки не, не дуже звертають на то увагу.
Ну, інколи буває. В них найбільше, мені здається, саме в дієсловах, коли є умовний спосіб дієслова, там, е, то, то там бувають, що говорять по-різному. Але, скажімо так, не будемо тут е, сильно заглиблюватись.
Так, ми не будемо, не будемо говорити про винятки.
Е, скажімо так, в основному передостанній склад з кінця.
Для поляків саме такий е, наголос є дуже типовим, і вони навіть якісь іноземні запозичені слова дуже часто говорять зі своїм наголосом.
Зі своїм наголосом.
Так.
Ну, логічно. Це насправді інколи проблема, але ну, саме для поляків це проблема, бо вони неправильно вимовляють, але для нас не проблема.
Так.
Нам спочатку треба навчитися правильно <laughs> вимовляти саме польською ті наголоси.
Так, так.
Я зараз прочитаю речення, І Влада скаже, що не так. На всякий випадок, якщо е, вас дивує моє слово наголоси, це жарт. Правильно, наголоси. <laughs> Просто я дозволяю собі в цьому, саме в цій темі, говорити наголоси. Барбара била в Кракові.
Ну, ви вже здогадалися, що це неправильна вимова.
Чекай, в одному слові я сказала його правильно.
Так, то слово «в».
Окей.
Не дарма бакалавра закінчила.
Правильно буде сказати так. Barbara była w Krakowie. Jeszcze raz.
Барбара била в Кракові.
Barbara była w Krakowie.
Окей, значить ми визначилися. Все доволі просто. Маємо передостанній склад на передостанню голосну, ну тобто, бо воно у нас по голосних ділиться. І завжди все окей, просто запам'ятати, що на передостанню голосну ставимо наголос, так?
Так, але слід звернути увагу, що ми можемо змінювати слово, наприклад, за відмінками, і можуть додаватися ще якісь голосні літери, і це буде змінювати наголос в цьому слові. Маємо такі приклади. To jest Adam, idę na spacer z Adamem, dziękuję Adamowi. Тобто ми маємо одне слово Адам.
Окей. Тобто ми не кажемо, то єсть Адам іде на спацер з Адамом і dziękuję Адамові.
Так.
Тільки, якщо в нас додаються нові ці, завжди тримаємося правила перед останній е, склад.
Так, то ще раз. Адам з Адамem, кому Адамові.
Окей. Запам'ятовуємо, як правило, можете взяти, ну, тобто, щоб потренуватися краще вимовляти правильно слова, ставити правильний акцент, візьміть собі, не знаю, або набір слів, або книжку якусь, і звертайте увагу, щоб ви всюди ставили прям чітко, можете навіть собі промалювати, що там на такий склад падає акцент, щоб вас, ваш мозок запам'ятав, де той наголос має стояти. Тому що це доволі автоматична штука, про яку ми не задумуємося.
Так, особливо, особливо для поляків, як ми вже зазначили.
Угу. От, і тому важливо просто привчити свій мозок до того, що він має ставити наголос там, а не в будь-якому іншому місці, як він звик, наприклад, в українській мові чи будь-якій іншій мові. Окей, з наголосами закінчуємо. Далі йдемо до дієслів. Це просто моя улюблена тема завжди. Я колись, коли також проводила лекції з учнями, особливо в минулому часі, там, де важливо ставити закінчення, а воно так ненатурально звучить.
Угу. Дуже важливо.
Я вам подам приклад, щоб не тільки ми тут розуміли, про що йдеться мова. Наприклад, в українській мові ми кажемо «я йшла», «ти йшла», «вона йшла», «ві», ну він йшов, окей, це вже чоловічий рід. В будь-якому випадку я, ти і вона має просто одинакову форму дієслова.
Так.
По польську то так не działa.
В минулому часі в польській мові кожне дієслово має мати своє закінчення залежно від особи. Може, якийсь приклад ми з тобою?
Та, звісно, можна приклад. Я тут цілий текст підготувала. До речі, для вас завдання. Спробуйте виправити мене, тобто швидше, ніж Влада.
Вона зробить це швидко, але якщо ви вже вивчили цю тему, то спробуйте зрозуміти, що не так, і знайти помилки в тому тексті, який я зараз буду читати. Więc tak, opowiadam o sobie, що я вчора робила. Wczoraj poszła na spacer, gdzie ja spotkała koleżankę. Ona mnie zapytała, gdzie ja była. Razem z nią poszli do kawiarni.
Угу. Я сподіваюся, що ви зауважили той момент, що Іванка випустила дуже важливе закінчення для форми «я». Це літерка «М» у кінці того дієслова.
Тут в нашому випадку навіть вам буде. Poszłam.
Навіть так, poszłam, так?
Так. Угу. Тобто ми маємо пам'ятати про те, що в нас кожне дієслово в минулому часі, е, навіть, до речі, я зараз тут попрошу десь когось, коротше, може тут буде більше місця е, нашого монтажера вставити табличку оцих закінчень, можете собі заскрінити, запам'ятати. Е, якщо я, то вам. Robiłam, chodziłam. Якщо ви чоловік, так, бо у нас зараз нам чоловіки час від часу пишуть, що за дискримінація, бо тому що я зазвичай в жіночому роді розповідаю, więc robiłem, chciałem, myślałem, robiłam, chciałam, myślałam. Якщо ви говорите про себе, має бути завжди оце закінчення вам.
Обов'язково.
Е, добре, в випадку, якщо ти.
Якщо ми маємо займенник «ти», в такому разі ми додаємо таке закінчення, як «łaś», наприклад, robiłaś, chodziłaś, myślałaś і так далі.
А чоловікові ми теж так скажемо?
А з чоловіком трохи інша справа. Для чоловічого роду в нас буде закінчення «łeś». Chodziłeś, robiłeś, pływałeś і так далі.
Е, тобто логіка така, навіть особа я маємо вам, ти, łaś, чоловік має в я вем, robiłem, а в особі ти łeś. Ну, все доволі просто. Окей, а чи можу сказати тоді, до якої особи я скажу, що робила, chciała, pisał, myślał? Це куди нам піде, полетить?
Тут все дуже просто.
Така ж форма теж є.
Звичайно, така форма є, але її ми додаємо лише до таких займенників, як on, ona, ono. Ну, наприклад,
Е, наприклад, Алінка była.
Алінка była, marzyła.
Chciała. Окей, myślała. A gdyby tam był Adam jakiś?
No, Adam w takim razie pisał, był, yy,
Robił, chciał, myślał. Маємо просто закінчення «ви».
skakał.
Але така сама штука насправді відбувається і в множині. Я вам покажу приклад з українською мовою. В українській мові ми кажемо «ми робили», «ви робили», «вони робили». По польську ні, ponieważ my robiliśmy, wy robiliście i oni robili. Тому дуже сильну увагу, як я зрозуміла, треба всім звертати на закінчення.
Обов'язково.
Це знову ж таки річ, яку ми тягнемо з мови, яку ми вже знаємо. Це треба наслухатись, начитатись, перевчитись. Тому що з самого початку ми діємо на автоматі, І я б навіть сказала, що з самого початку це ще окей, бо тому що людина звикає.
Звичайно, так.
Але потім, якщо ви хочете покращувати свою польську, дуже важливо звертати увагу на ці деталі. Але раз ми вже знаходимося в темі минулого часу, тут варто також звернути увагу, що багато людей, і навіть поляки, що цікаво, допускають помилки в, і кажуть, наприклад, що poszedłam do sklepu. Що не так з poszedłam?
Такої форми не існує.
В жіночому роді це важливо, тому що чоловіки можуть сказати, що ну, не можуть, їм треба казати poszedłem do pracy, але якщо каже жінка, musi być poszłam. Poszłam do pracy, poszłam do sklepu, gdziekolwiek poszłam. А чоловік скаже poszedłem. Тому звертайте на це увагу і не плутайте, а ми переходимо до наступних помилок.
А тепер завдання для вас. Іванка прочитає три речення. Звичайно, вони будуть мати якусь помилку. Ваше завдання – знайти цю помилку, постаратися виправити, а далі я все поясню.
І давайте домовимось, що ви будете шукати помилку і писати в коментарях. І, наприклад, через тиждень після виходу цього відео ми просто рандомним способом виберемо людину з коментарів і подаруємо нашу книгу «Польська граматика на кожен день», підручник. Тому давайте так, я зараз читаю речення, ви знаходите помилку і пишете в коментарях. Ми дамо вам десять секунд, ну або поставте на паузу просто. І обов'язково напишіть в коментарях, яка ж тут помилка. Окей, наші речення. Zmogę przyjść jutro. Szukam nowy telefon. Wrócę się z imprezy później. Давайте ще раз, і ви записуєте в коментарях помилки. Zmogę przyjść jutro. Szukam nowy telefon. Wrócę się z imprezy później. А тепер, Влада, мені здається, важливо розібрати, де ж таки помилка там була.
Звичайно.
Перше, zmogę przyjść.
Змогę przyjść jutro. Що тут неправильно? Ніби здається таке звичайне речення, але змогę.
Zmogę.
Змуц – це не є похідне слово від слова муц, тобто могти. Якщо ж ми хочемо сказати зможу щось зробити, ми можемо використовувати дієслово potrafić або використати форму майбутнього часу będę mógł, będę mogła, ну, тобто зв'язати з допоміжним.
Тобто в контексті цього речення ми маємо сказати, ну, якщо чоловік це каже, то będę mógł przyjść jutro або będę mogła przyjść jutro.
Угу. Угу. Або będziemy mogły.
Zmogę. Będziemy mogły przyjść jutro. Тобто zmogę в цьому контексті ми не використовуємо.
Так, бо таке слово існує, змуц, але воно дуже-дуже застаріле, використовується десь хіба що в казочках про драконів, що, наприклад, богатир змуку з tego smoka, наприклад.
Угу. Окей, добре. Лишаємо змуг в казочках, йдемо до нашого наступного речення. Шукам новий телефон. Мені, якщо чесно, воно звучить, ну, прям, якщо б я не знала польську, капець як натурально.
Szukam nowy telefon. В чому проблема? Всі слова правильні, навіть правильно закінчення всі правильні, здавалось би.
Здавалось би.
Що не так?
Що не так? Значить, szukać ми використовуємо з dopełniaczem. Тобто ми говоримо так: szukać kogo czego. Nie kogo co, а szukać kogo czego.
Czyli szukam czego? Nowego telefonu.
Właśnie.
Szukam nowego telefonu. Tak samo szukam nowej pracy, szukam miłej dziewczyny i tak dalej. Okej, маємо останнє речення. Wrócę się z imprezy później. Wrócę się z imprezy później, тобто повернуся пізніше з вечірки. Е, знаєш, що воно мені натурально звучить? Тому що ми говорили, оце закінчення ще, це відповідник нашого ся там. Повернуся, ну то wrócę się.
І це помилка насправді переносити повернутись в польську мову разом з тією частинкою ще. Тому що в польській мові в цьому випадку ми маємо використати просто дієслово wrócić. Wrócę додому з імпрези, wrócę додому później.
Чи є форма wrócić się?
Форма така є. Використовується вона досить рідко через те, що має, ну, такий контекст дуже-дуже вузький.
Специфічний. Та, та, та. Він е, сама запитала, сама відповіла, ні, Влад каже так.
<laughs> Значить, що може означати дієслово wrócić się? Якщо ми представимо таку ситуацію, виходимо з дому, забулися, наприклад, забули телефон вдома і повертаємося.
Угу.
Оце та ситуація, коли ми, власне, використовуємо wrócić się. Wróciłam się do domu, bo zostawiłam telefon na stole.
Угу. Оце єдиний варіант, коли можна сказати wrócić się, тобто коли ми ще не дійшли до нашої цілі і оп, знов повертаємося. В інших випадках кажемо wrócić, wrócę z imprezy później. Е, окей, Влада, я тобі дуже-дуже дякую. Я сподіваюся, відео було для вас корисне. Ми також дякуємо всім нашим студентам, які чемно вчаться. Влада чемно вчаться, роблять домашні завдання.
Роблять, роблять.
І вам, звісно, дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете знайти зібрану всю ту інформацію, про яку ми сьогодні говорили, обов'язково заглядайте в конспект, ви його знайдете в описі. А якщо хочете ще більше польської мови, то підписуйтесь на нашу сторіночку в Instagram. Ну і приходьте, звісно, на курс. Влада вам допоможе.
Так, власне, gorąco polecam i zapraszam na nasz kurs.
Насправді не тільки Влада, у нас є багато <laughs> викладачів, які з цим допомагають, але в чатах з вами якраз спілкуватиметься Влада. Тому хочете, хочете більше її бачити, обов'язково приходьте на курс.
Так, тому чекатиму. Чекатиму вас.
Дуже вам дякую. Widzimy się w kolejnym filmie. Якщо вам, до речі, сподобалось відео, де ми разом, де ми з іншими людьми щось обговорюємо, також напишіть про це в коментарях, їх буде більше. Dzisiaj życzymy wam miłego dnia i niedługo się widzimy. Cześć!
Pa!